Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай і разом із Суспільне Спорт я вже два змагальні тижні розповідаю вам про всі головні події Олімпіади.
2 weeks!
Я вже збився, скільки в нас в цьому дайджесті було рекордів, поразок і перемог за 300 секунд, але ми не зупиняємось. Погнали!
Гнали та й гонимо, всіх ми перегонимо, варим цукор бурачок, буде свіжий первачок.
Ювілейна 10-та бронза для України у Токіо. Наш каратист Станіслав Горуна завойовує бронзову нагороду дебютну для себе і другу для прекрасного міста Львова. Вітання, Стас! Піду нап'юсь. Станіслав Горуна вперше в кар'єрі виграв медаль Олімпійських ігор. Український каратист достроково вийшов із групи, а от пробитись до фіналу йому не вдалося. Шлях до золотого поєдинку йому перекрив італієць Луїджі Буса, один з найтитулованіших каратистів світу і, зрештою, олімпійський чемпіон. Буса здобув перемогу із рахунком 3-0. Горуна своєю чергою усіма силами намагався зачепитись за путівку у фінал, однак жоден із його прийомів не зарахували. У будь-якому разі ця медаль на вагу золота для Станіслава. Вітаємо! Ще одна каратистка з Одеської області Аніта Серьогіна спробувала повторити вчорашнє досягнення Анжеліки Терлюги у ваговій категорії до 61 кг. Але вийти з надскладної групи українка не змогла. При цьому в обох поєдинках з фаворитками українська каратистка пропускала вирішальні удари на останніх секундах зустрічі. Таким чином Аніта стала п'ятою. Борчиня вільного стилю Оксана Лівач поступилась китаянці Янь Янь Сунь у чвертьфіналі. Однак, на щастя для українки, китайська спортсменка пробилась до фіналу Олімпійських ігор. Саме тому Лівач отримала ще один шанс поборотись за медаль Олімпіади. Уже завтра, 7 серпня, триматимемо кулаки за українку у втішних сутичках на шляху до бронзового фіналу. Успішним вийшов день для збірної України на веслувальному каналі в Токіо. Усі українці кваліфікувались до півфіналів та будуть боротись за нагороди. При цьому Людмила Лузан у каное двійці разом з Анастасією Четверіковою вийшли в наступний раунд з другим найкращим часом. Завтра, 7 серпня, о 3:30 ранку стартують півфінали. Не проспіть! А от 15-річний Олексій Середа вийшов у півфінал стрибків у воду з 10-метрової вишки. Українець став другим наймолодшим півфіналістом Олімпіади в цій дисципліні. Випередив його лише японець Рікуто Тамаї, йому 14.
До слова, Олексій відібрався до півфіналу з шостим результатом. Сподіваємось, на наступних стадіях змагань він лише додаватиме. Одразу дві українські художні гімнастки потрапили до фіналу з індивідуального багатоборства. Вікторія Онопрієнко стала дев'ятою, коли Христина Погранична – десятою. Причому після двох видів програми Погранична перебувала поза топ-десяткою. Однак у вправах із булавами та стрічкою українка виступила ліпше і таки відібралась у фінал. У останній дисципліні змагань з велотреку вийшли на старт Олена Старікова та Любов Басова. Обидві змагались у спринті, причому Старікова зуміла пробитись до 1/8 фіналу і тепер спробує продовжити свій олімпійський шлях у дуелі з Шане Бранскепінс, олімпійською чемпіонкою tokyo2020 з кейрином. Херрі Лаврейсен та Джефрі Хугленд втретє за останні 3 роки зустрілись у фіналі найпрестижніших змагань особистого спринту на велотреку. Усе вирішилось в останній спробі, де Лаврейсен втретє поспіль переміг і до двох своїх титулів чемпіона світу додав також олімпійське золото Токіо. Після 13 років домінування британців у спринті на арену вийшли нідерландці. І йти з лідерських позицій вони не планують. А ось де британці все ще в топі, так це у жіночому велотреку. Дует Кеті Арчібальд та Лаура Кенні в домінуючому стилі виграв перші в історії золоті нагороди у жіночому медісоні. Для Кеті це другий олімпійський титул, а ось Лаура стала олімпійською чемпіонкою уже вп'яте. Неймовірні ігри у командних видах спорту складаються для Франції. Їхні збірні вийшли у фінали чоловічого баскетболу і волейболу, а також до фіналу жіночого та чоловічого гандболу. Залишилось тільки підтягнути водне поло і хокей на траві, та можна вигравати взагалі у всіх видах із м'ячем. Завтра, 7 серпня, розпочинається останній вікенд Олімпіади. Однак це зовсім не привід розслаблятись. Одразу три українки-висотниці стрибатимуть у фіналі. Боксер Олександр Хижняк боротиметься за золото. Середа стрибатиме у півфіналі та намагатиметься зачепитись і за медалі. Те саме очікує і на наших веслувальників. І це лише мала частина змагальної програми. Шукайте розклад трансляцій на сайті Суспільне Спорт і дивіться Олімпійські ігри з нами наживо та вболівайте за українських спортсменів. До зустрічі!